Вітаю вас, друзі, на каналі Татусеві історії. Перед тим, як ми продовжимо слухати про пригоди Горька та Соломійки в Чарліссі, не забудьте подякувати коментарем та лайком до цього відео. Частина восьма. Як Горько та його дідусь заблукали в лісі та як їм вдалося знайти шлях додому. Квітень добігав кінця, сади біліли піною цвітіння вишень та абрикос. Острівці травички у асфальтових дворах були всипані жовтим ластовинням кульбабок. Але Горька не тішила весняна краса. Чим дужче буяла природа, тим більше хлопчик жалкував, що не може потрапити до Чарлісся. До того ж, саме з власної провини. Горько картав себе за своє боягузтво, але виправити нічого не вдавалося. Помітивши, що онук, якого раніше важко було побачити вдома на вихідні, сумує та проводить більше часу один у своїй кімнаті, дідусь Горислав здивувався. Та коли він спитав у Горька, в чому річ, той не зважився розповісти дідові, що втратив дорогу до того чарівного краю, в який старші макітренки, здається, не дуже й вірили. Дідусь спитав, чи не посварився Горько, бува, з друзями, чи не захворів, чи, може, одиницю отримав і запис в щоденнику та боїться сказати. Але хлопчик не сказав навіть звичного «та нічого я не боюся», а лише мовчки похитав головою. Щоб якось розрадити смуток онука, дідусь запропонував піти у суботу погуляти в ліс. Горько погодився, але надмірної радості знов не виявив. Дідусь сподівався, що ця таємниця розкриється під час прогулянки. Саме так і вийшло. Але зовсім не таким чином, як могли уявити собі дідусь та онук. З дому Горько та дідусь Горислав вийшли рано вранці. Мама Горька зібрала їм на прогулянку великий пакунок з бутербродами та домашніми пиріжками з яблуками та з вишневим варенням. Вдягнутий в дрібне мереживо молоденького листя, ліс був повний променів сонця. Горько та його дідусь вийшли на головну стежку, яка вела вздовж всієї зони культурного відпочинку. Якщо йти цією стежиною, тоді абсолютно неможливо заблукати. Тому Горько біг попереду, перестрибував через низенькі лісові лавки, балансував на гойдалці, бігав поміж лісових скульптур, добрих гномів, горбатих відьом та інших героїв казок, вирізаних із дерева.
Час від часу Горько підходив до якогось старого дерева та намагався знову та знову достукатись до воріт, які раніше багато разів проводили його в Чарлісся. Але всі спроби залишалися марними. Вдаючи, наче йому дуже весело, Горько невтомно лазив на драбини та крутився на турніках, встановлених на спортивних майданчиках посеред лісу біля місць, які було спеціально облаштовано для вогнищ та відпочинку на природі. Його дідусь зовсім не хвилювався, що Горько біжить попереду, часом зникаючи на якусь коротку мить між деревами. Заблукати тут було неможливо, якщо, звісно, не сходити з головної стежки. А Горько обіцяв не сходити. Так проминула половина теплого вихідного дню. У лісі відпочивало сьогодні багато людей з сім'ями або галасливими молодими компаніями. Загалом всі вони відпочивали культурно, дерев не ламали і багаття там, де не можна, не палили. Лише птахи, перелякані гучною немелодійною музикою, розліталися на всі біч. Горобці інколи змагалися із магнітофонами, намагаючись своїм цвірінчанням перекричати модні хіти. Але інші птахи та дрібні тваринки з культурної зони зникали, коли туди приходили люди. Горькові та його дідусеві вдалося все ж таки знайти вільну галявинку із кількома невисокими пеньками замість столів та лавок. Попоїли бутерброди, запили компотом з термосу та, взявши по солодкому пиріжку, вирушили далі. Дід та онук не мали мети своєї прогулянки, їм просто подобалось мандрувати лісом все далі й далі. Вони знали, що кінець кінцем вийдуть знов до людського житла, а точніше до розташованого в лісі будиночку відпочинку, або до наукового містечка, яке оточило обсерваторію, розташоване на узліссі з іншого боку лісового масиву. Горько був у тій обсерваторії лише раз чи два, та мало що пам'ятав, бо тоді був ще дуже маленький. Йому було років зо три, не більше. Тепер він знав, що у науковому містечку навколо обсерваторії живуть астрономи. Це такі вчені, що спостерігають за зірками на небі, а також слідкують за рухом далеких планет і галактик. Горько знав, що його не пустять подивитися у великий телескоп, але йому подобалося про це мріяти дорогою, йдучи через ліс.
Але оскільки сьогодні був вихідний день, ніяких вчених поблизу круглих башт із тоненькими драбинками зверху на куполах Горько не побачив. Походивши навколо сплячого містечка з баштами посеред низеньких корпусів, схожими на кілька чудернацьких вуликів, мандрівники пройшли вздовж паркану будинку відпочинку, що стояв просто в лісі. Поряд з ним було кілька маленьких магазинів та кафе. Горько із дідусем пообідали в кафе, погуляли над гарним озером біля майже порожнього зараз будинку відпочинку та збиралися повертатися додому. Повертатися тією широкою стежкою через весь ліс, повний галасливих компаній, хлопчику видалося нудним. Горько умовив дідуся йти іншим шляхом, боковими вузенькими стежками. Заблукати також там було неможливо, бо стежина майже не звертала убік. Хлопчик та його дідусь йшли все прямо та прямо, над ними співали птахи та стрибали білочки. Повз людей через стежку зосереджено протупотів їжачок. Не помічаючи хлопчика та дідуся, колючий мандрівник шурхнув під один з кущів та зник з очей. Але трава ще довго хиталася та чувся шурхіт, відмічаючи його шлях. Може, саме тоді все й змінилося навкруги, але ані Горько, ані його дідусь поки що цього не помітили. Вони продовжили свій шлях крізь ліс, гадаючи, що нікуди не звертали зі стежки. Але спливали хвилини, а потім і години, а ліс все не закінчувався. Більш того, він ставав все густішим та темнішим. Чого це навкруги нікого немає? Де ж всі поділися? Вголос здивувався дідусь Горислав. Він добре пам'ятав, що в лісі, яким вони йшли до обіду, було повно людей та навіть легкових автомобілів. Горисю, ти не відходь далеко, покликав він. Горько здивовано спинився та озирнувся. Дідусю, хіба тут можливо заблукати? Ми ж весь час йдемо прямо вперед, ось і все. Так, але щось так і не так, здивовано відповів дідусь, роздивляючись на всі боки. Давай ми з тобою краще вийдемо на широку стежку. Горько послухався діда, а глибоко всередині в ньому забриніла тривожна струна якоїсь химерної пригоди. Про всяк випадок він на найближчій галявині попросив дідуся почекати його кілька хвилин, а сам спробував знову пройти крізь стовбур старого дерева у чарівні дверцята.
Не спрацювало. Понурившись, Горько пішов далі. Він відчував деяку втому від далекої прогулянки та забажав опинитися вдома якомога швидше. Дідусь та онук прискорили кроки. Вони мали вже давно вийти на широко прокладену в лісі стежку, яка перетинала всю культурну зону наскрізь. Але стежка чомусь не з'являлася. Щоб знову ніхто, а насамперед він сам, не міг звинуватити його в боягузтві, Горько йшов, вдаючи, що зовсім не збентежений дивною зміною невпізнаного лісу. Його дідусь вміє знаходити дорогу за сонцем, за зорями та за тим, з якого боку на дереві росте мох. Відомо, що мох завжди росте з північного боку, а додому їм якраз і треба йти, тримаючи напрям на північ. Але дідусь кілька разів зупинявся та дуже здивовано дивився на стежку. Вона стала неходженою, дикою. Гілки кущів чіплялися за одежу мандрівників, наче хотіли, не хотіли пропускати їх далі. Темніло дуже швидко, а дідусь та Горько так само гадки не мали, де подівся той шлях, яким вони так рівно та просто, нікуди не звертаючись, йшли спочатку. Тепер весняний, нещодавно прозорий та веселий ліс видавався хмурним та непривітним. Сонце зайшло, блукати лісом вночі не здавалося мандрівникам гарною пригодою. «Я думаю, нам нема чого хвилюватися», намагаючись говорити бадьоро, промовив Горько. «Ти знаєш цей ліс, діду, багато років. Хіба ти не знайдеш шлях?» «Мене найбільше дивує не те, що ми збилися зі стежки. Я добре знаю, що цей лісовий масив не дуже великий. Як не крути, а пройшовши його з краю до краю, мимоволі виходиш до людського житла, і на це вистачило б трьох годин. А ми блукаємо вже майже чотири, і ліс стає тільки густішим. Дідусь Горислав стурбовано похитав головою. Наче хтось або щось крутить нас на одному місці. Хіба так буває? Ти ж, мабуть, чув казки про лісовиків. Горько опустив голову та тихо відповів. Чув, але я думав, що до нас вони завжди будуть ставитися добре. Щоправда, тепер, коли... Він замовк, не договоривши того, що думав. Тепер, коли я вже не лицар Чарліся, все могло й змінитися. Я не зміг захистити цей край, то чого він повинен мене захищати?
Від цього разу дідусь не дозволив Горькові уникнути більш докладних пояснень. Він сказав онуку, що той може розповісти йому будь-що з того, що гризе його. І дідусь не буде зневажати його чи сміятися. Ти правий, я добре знаю цей ліс, бо живу тут поряд вже багацько років. Але ти, Горисю, за останні півроку дізнався більше таємниць про нього, ніж я за всі роки життя. Я знаю, що ти думаєш, що ця карусель із загубленою нами на рівному місці стежкою якось пов'язана із твоїми лісовими знайомими. Я був схильний до того, щоб вважати твої оповідання про Чарлісся фантазіями, але після святкування Нового року чи не вважаєш ти свого рідного діда, на, на честь якого ти названий, зовсім дурним старим пнем? Звісно, що ні, дідусю. Ти ж знаєш, я тобі вірю, а ти віриш мені. Ти не лише мій найулюбленіший дідусь, ти мій справжній друг, гаряче озвався Горько. Дід посміхнувся у вуса. Найулюбленіший лише тому, що іншого в тебе нема. Нічого, Горисю, ми виберемося звідси. І не такі пригоди траплялися. Слухай, то чому тобі просто не покликати на допомогу когось із своїх знайомих добрих лісовиків? Я вже намагався, діду, але боюся, вони не прийдуть. Я... Горько мало не заплакав. Не хвилюйся, щоб ти таке не накоїв, але добрі люди завжди вміли пробачати. Ось що тобі скажу, твердо промовив дідусь. Попрохай їх вивести нас з лісу ще раз. Може, ти забув казати «будь ласка»? Горько криво посміхнувся і промовив голосно, так що луна покотилася між дерев. Будь ласка, пробачте мені. Я назавжди залишуся другом Чарліся, навіть якщо ніколи більше не зможу туди потрапити. Ми з дідусем заблукали. Без вашої допомоги ми не знайдемо дороги додому. Допоможіть нам, будь ласка. Ліс навкруги зашумів, наче від легкого вітерцю, але цей рух швидко припинився. Знову стало напрочуд тихо. Так тихо, що навіть страшно.
Що ж, як не хочуть або не можуть твої лісовики допомогти нам, навмисно досить голосно сказав дідусь, щоб розірвати ту дивну тишу, то перехрестися, Горьку, та підемо далі. Кудись Бог та виведе, навік блукати тут не залишимось. Дідусь взяв Горька за руку, підхопив легку вже порожню сумку, де про всяк випадок вони залишили собі ще по одному пиріжку, та впевнено попрямував вперед. Ліс наче трохи розступився, йти стало значно легше. На перехресті чотирьох незнайомих стежок стояла дерев'яна скульптура, яку дідусь з онуком раніше ніколи не бачили. Низенька, немов гном'яча постать товстенької старої, з величезними круглими вухами, немов у слона, що сягали їй до колін. Лице у старенької було наче й добре, привітне, але дуже вже хитре. Поки Горько роздивлявся дивну лісову скульптуру, позаду них почувся старечий кашель. <coughs> Здоровенькі були, давно не бачилися, проскрипіло з кущів на протилежному від дерев'яної бабці краю стежинки. Горько та його дід так і підстрибнули на місці від несподіванки. На перехрестя вийшов низький бородатий дідок у широкому капелюсі, дуже схожий на шапочку величезного білого гриба. Дід Боровий! Не повірив своїм очам Горько. Доброго вечора, привітався його дідусь. Доброго. <coughs> Це як подивитися, стримано відповів дід Боровий. Яким вітром вас занесло у темнолісся? Тут людині й пропасти недовго. А де воно знаходиться, оте темнолісся? Спитав Горько. На вашому боці чи на нашому? Темнолісся – це взагалі геть інший бік, лицарю, повчально відказав дід Боровий. Лихий бік. До нього можна випадково потрапити і від вас, і від нас, якщо доведеться заблукати. Недобре вам лишатися тут, та ще й коли ніч на поріг. Ходімо, я покажу вам коротку дорогу. Дід Боровий повів стомлених мандрівників однією з стежин, але потім швидко звернув на іншу, і ось вже вскоро вони втрьох вийшли до широкої просіки, яка проходила вздовж всієї культурної зони.
Щоправда, втома з Горька без сліду злетіла після кількох хвилин такої легкої подорожі. Він безупинно запитував старого знайомого, як сталося, що він саме опинився поряд із ними в скрутну хвилину. Як ви нас знайшли, діду Боровий? Один знайомий їжачок доповів мені, що ви саме перетнули межу темнолісся. От я й вирішив наглянути за вами, але довго шукав вас, поки не почув твого голосу. Ти кликав на допомогу. У Чарліссі не кидають друзів у біді. Дуже вам дякую, ви так вчасно з'явилися. А що то за край темнолісся? Які тут живуть люди? Лихі, якщо це взагалі люди, бо не всі тутешні людського роду. Ви мало не звернули до володінь вухатої баби. Ото вона була б рада проявити гостинність. Любить мандрівників, аж страх як любить. Сирими чи вареними? Спитав дідусь Горислав. Дід Боровий схвально кивнув, підтвердивши слушність питання. Сонними. Вона мандрівників, які заблукали, люб'язно запрошує переночувати в її хатинці. І хатинка в неї чистенька, і бабця привітна та мила, але це допоки ви не заснете. Мало хто з тих, хто що скуштував її гостинність, взагалі повернулися додому. Або ще мавки та лішаки крутять мандрівника, сміються з нього. Вони зазвичай не дуже й лихі, але міри в своїх жартах не знають. Можна роками у темноліссі блукати, таке в давні часи бувало нерідко. Зараз попід боком лісового царя лішаки стали більш обережними. До Чарлісся їм ходу зась, наш цар всіляку нечисть не любить. Один тихий, начебто, вовкулака прибився. Та ти його знав, перевертень Гришко. І он що з того вийшло, поки ти, лицар, нас від його примх не врятував. Ось, бачите, вже й узлісся поряд. Та я вас все одно проводжу до самого краю лісу, бо моя царівна буде дуже засмучена, коли з вами, любий лицарю, щось станеться.
Та який я лицар, сумно промовив Горько. Я дорогу до вас загубив. Дід Боровий наче й не дуже здивувався, мабуть, він знав більше, ніж казав уголос. А я думав, чого тебе в нас вже довгенько не видно було. Може, що сталося? Та це нічого, хто в житті не помилявся. Можливо, все ще можна виправити. Ходімо трохи вперед, поговоримо. Дорогою до узлісся Горько розповів діду Боровому все про свою біду. Вони зупинилися на межі лісу, близько до проїжджої дороги. Поза дорогою горіли вогники жилого масиву, де першим був дім, у якому мешкала сім'я Макітренків. Хитаючи головою у широкому капелюсі, смикаючи час від часу себе за бороду, дід Боровий повністю вислухав хлопчика та промовив. Ти зможеш повернутися до нас, і стіна, що постала між тобою і воротами до Чарлісся, зникне, коли твоє серце знов стане щирим та чистим, мов вода з кришталевого джерела. І тоді тебе буде не спинити, особливо, якщо твої друзі потребуватимуть допомоги. Тож, коли почуєш, що тебе кличуть, приходь, і ніщо не стане тобі на заваді, лицарю. Так промовив дід Боровий, і Горько дуже уважно слухав його слова. І весь час міркував над ними дорогою до свого ліжка того вечора. Разом з дідусем вони домовились не турбувати батьків оповіданнями про те, що їх мало не закружило у лихому темнолісі якісь таємничі створіння, про яких навіть казок немає. Але як і коли розчинилася та стіна, і лицар Горислав знову помандрував до Чарлісся, то вже зовсім інша історія. Дякую, друзі, за те, що слухали. Не забувайте ставити лайки та писати коментарі. До скорих зустрічей, па-па!